Я пам'ятаю, як призначали Олександра Сирського головкомом, і він говорив про те, що проведе аудит в наших силах оборони, адже воює близько, загалом чисельність нашої армії близько мільйона осіб, але воює на передовій триста тисяч. І питання в тому, що робить там решта сімсот тисяч. Але результатів цього аудиту ми так і не побачили.
Сирський політично залежний. Крапка. Ми не побачимо. Це перше. Друге, ви знаєте, тут трішки цифрами треба дуже акуратно розкидуватись. Чому? Бо війська, наприклад, авіація не може стояти на передовій. Авіація має бути на аеродромах. Обслуговування аеродромів теж не знаходиться на передовій. Тому тут треба бути дуже виваженими. Але ще раз наголошую, навіть якщо умовно ми залучимо до лав Збройних сил України сто тисяч строковиків, то вони звільнять десять бригад з тилу і зможна їх відправити буде на передову. Наприклад, для ротації тих, хто вже там виснажився. Але що для цього треба мати смалець в голові і клепку, і думати, що робити. В результаті ми західним партнерам показуємо, що в нас вісімнадцятирічні в армії. І в той же час вони служать, ну я образно сказав, від Полтавської до Чернівецької чи там Івано-Франківської області. Тобто вони не штурмують посадки. І це буде правильно.